Вітаю, друзі! Мене звати Ілля, і сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Фронт», в якій ми спілкуємося з військовослужбовцями, командирами а, та простими солдатами, які тримають фронт, тримають передову на різних напрямках, використовуючи а, різне озброєння для відбиття противника. І сьогодні ми поговоримо з командиром дивізіону П П О паном Артемом, який захищає небо Києва, київського напрямку. І більш детальніше сьогодні поспілкуємося з ним. Доброго дня, пане Артеме.
Доброго дня.
Тож, пане Артеме, розкажіть, будь ласка, про свій бойовий шлях до повномасштабного вторгнення, звідки ви починали, де навчалися, можливо, як почалася АТО, ООС, ну і вже до сьогодні.
Е, свою військову кар'єру я розпочав ще е, в дві тисячі восьмому році е, під час навчання в Сумському кадетському корпусі. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік я навчався на факультеті протиповітряної оборони сухопутних військ Харківського національного, Харківського університету повітряних сил. От, і з дві тисячі чотирнадцятого року я на офіцерських посадах від начальника зенітної ракетної обслуги, командира батареї, начальника штабу дивізіону, і вже під час широкомасштабного вторгнення от, я виконую на посаді командира зенітно-ракетного дивізіону.
Угу. Пане Артеме, розкажіть, як для вас почалось повномасштабне вторгнення, от саме, яке озброєння, можливо, на той момент було, які завдання ви виконували, якщо можете пригадати, да, події майже дворічної давнини, так, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Е, так, я широкомасштабне вторгнення розпочав на посаді начальника штабу зенітного ракетного дивізіону. На озброєнні у нас був зенітно-ракетний комплекс «Оса». Він так і зараз на озброєнні в нашому, ну, в нашому полку знаходиться. От, зустрів я її під Волновахою. двадцять четвертий підрозділ виконував задачі з прикриття.
Ви виконували завдання тоді, так, на той момент на Сході?
Так, так, на сході нашої держави. Підрозділ виконував задачі з прикриття механізованих танкових артилерійських підрозділів, прикриття від ударів з повітря на смузі від Маріуполя і до Авдіївки. Це все була смуга відповідальності нашого дивізіону, позиційний район дивізіону.
І які завдання ви переважно тоді виконували там?
Ведення розвідки повітряного противника, знищення повітряного противника, боротьба з безпілотними літальними апаратами, які після початку широкомасштабного вторгнення в майже В перші тижні противник вже був відмовився від повітряно-наступальної операції, от, припинив використання авіації е, в, сму, в смугах відповідальності, тому що понесли вони колосальні втрати, і потім у нас вже була боротьба, е, боротьба з безпілотними літальними апаратами. Дуже багато на рахунку.
А які вони, пане Артеме, а які вони безпілотники тоді використовували? От зараз ми знаємо там Орлан десятий, дуже такий широко розповсюджений, Зала, там ще там суперками вони використовують. А що тоді до повномасштабного? Бо якось, знаєте, всі почали цікавитися вже коли, ну, якби почався такий великий масштаб. А от які саме тоді вони? еф пі ві дронів, я так розумію, ще ж тоді так не використовували, наприклад, да, як зараз. І...
Так, еф пі ві дронів тоді вони не використовували, а от Орлани вони використовували ще й до початку широкомасштабного вторгнення. Орлани десять вони використовують з дві тисячі, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року ми з ними зустрічались. А от боротьба з Орланами десятими, вона у нас вже, ну, вона у нас раніше почалася, але вже під час широкомасштабного вторгнення ми працювали саме по Орланам переважно.
Угу. Розкажіть, наскільки важливе П П О? Ну, ви як уже фахівець, ми розуміємо, що це дуже важливо, але от від вас хотілося б почути, наскільки важливе П П О, яку роль вона виконує в сучасній війні, от яка зараз у нас в Україні відбувається з Росією.
Як бачите, П П О сухопутних військ, воно повинно виконувати задачі з прикриття сухопутних підрозділів, механізованих, танкових, артилерійських підрозділів.
Або багато хто путає П П О повітряних сил і П П О сухопутних військ.
Так, так, звичайно.
Це різні речі.
Так, звичайно.
Так.
Але е, так як е, зараз е, повномасштабне вторгнення, П П О, задачі П П О сухопутних військ виконують також з прикриття е, важливих об'єктів інфраструктури, об'єктів критичної, енергетичної системи держави. От, е, і також, як на Донбасі, е, виконують сведення розвідки повітряного противника, припинення е, протиправних дій повітряних суден, прикриття загальновійськових підрозділів. Це основні задачі протиповітряної оборони.
Угу.
Дуже важко піхоті, піхоті без артилерії, артилерії без П П О.
А, пане,
Все воно, да, все воно між собою поєднане в загальній системі.
тим більше зараз. Пане Артеме, а от якщо, наприклад, порівнювати, так, ви були і на Донбасі, зараз ви бороните небо на підступах до Київщини. Яка специфіка, яка різниця, наприклад, так, якщо вона є, розкажіть, будь ласка, от там тоді і от зараз те, що ви виконуєте. В чому полягає от основні відмінності?
Відмінності зараз полягають в тому, що біля Києва Наші підрозділи виконують завдання з прикриття об'єктів інфраструктури або виконуємо завдання на, після проведення аналізів на е, маршрутах прольоту літальних апаратів, таких як шахеди, крилаті ракети. От. А на Донбасі там специфіка роботи вже йде прикриття е, загальновійськових підрозділів, е, знищення безпілотних літальних апаратів, щоб не вели розвитку повітряного, щоб вони не вели розвитку наших позицій.
Угу. А от розкажіть зараз, дуже цікаво, зараз всі просто, ну, звичайно, дяка і шана військам П П О, тому що ви робите надзвичайно важливу колосальну роботу. Розкажіть, от зараз росіяни почали перефарбовувати е, свої шахеди. Я так розумію, що це звичайні ці шахеди, да, герані, оці, як вони їх називають, тільки просто пофарбовані в, в чорний колір, щоб їх е, складніше було виявити, вірно?
Так. Так, візуально, щоб його було складніше виявити вночі для комплексів протиповітряної оборони, які не мають радіолокаційних станцій, а працюють візуально, їх дуже важко помітити. Тому використовуємо і прожектори, і тепловізійні, термовізійні приціли для цього. Але ж коли вночі летить він чорного кольору, то це вже буде трошки важче працювати.
Ну, звичайно, вони адаптуються також під, під, під цю війну. А скажіть, наприклад, чи доводилося вам працювати там по ракетам, чи це тільки безпілотні літальні апарати були у вас?
Ні, нам доводилось працювати по крилатих ракетах. Ось буквально недавно, двадцять восьмого вересня цього року, зенітним ракетним комплексом «Евенджером» ну, в Київській області було знищено крилату ракету Х сто один.
Угу. Ем, пане Артеме, якщо говорити от про команду е, П П О, да, розрахунок е, там машини, наприклад, бойової, того ж Евенджера, там, чи будь-якої іншої, там, можливо, ще радянської установки, ем, що важливо в цій роботі, так, на, на що звертається основна увага, так, як взагалі от діє розрахунок там різних е, установок, так, на яких вам доводилось працювати? Розкажіть про це, про командну саме роботу і специфіку.
Головне, щоб розрахунок усвідомлював, які команди він повинен робити, що він потрібен, що він повинен робити. Повинен, екіпаж повинен усвідомлювати, що він, де він знаходиться, яку задачу він виконує свою першочергову. От. Різні комплекси, різні задачі виконують. От, в даному, в даному випадку є екіпажі, де там п'ять осіб, а є екіпажі, де два, три, дві-три особи. От. Навчання люди всі проходили, ну, у мене в підрозділі за кордоном, освоїли, опанували всю техніку. От, і зараз вони виконують ці задачі гідно, з честю.
М, Якщо от ви працювали раніше ж і на радянських комплексах, так, на більш старіших, і якщо от зараз уже на таких західних зразках, натівських, якщо порівнювати їх, як би ви могли оцінити, так, ну, з вашого особистого досвіду, от, чи вам зручніше, чи яка відмінність? Ну, от трошки хотілося б почути від фахівця саме, який на власному досвіді з цим цим знайомий.
Е, ну, відмінності е, в комплексах.
Ну, в роботі, так, зручності.
От я працював на комплекс.
Ну, наприклад, от у нас хлопці, які, з якими ми там спілкувалися, там, от, з танкістами, да, от, які пересіли там, умовно, з радянського танка там, на Леопард, вони там кажуть, що це як Мерседес, там, так. Можливо, тут також є, наприклад, якщо з оси там пересіли на Евенджер, ну, звичайно, що це складно порівняти, бо це просто різні взагалі машини. Але що ви скажете, вони більш точніші, більш витриваліші, можливо, вона менш габаритна, але вона більш ефективніша. От як ви б охарактеризували з тим, там, з чим ви працювали там, з радянськими зразками і з натівськими?
От, е, якщо поєднувати з тими комплексами, з якими я працював, от брати зенітно-ракетний комплекс ОСА і Евенджер, то поєднання я їх не можу поєднувати, тому що це комплекс малої дальності, а це комплекс ближньої дії, у них різні задачі.
Угу.
Якщо брати по е, сучасності, то так, звичайно, що комплекси держав країн-партнерів, вони більш сучасні, вже обладнані і комп'ютеризовані.
Ну так, так.
То е, зручніше працювати, більше комфорту, я скажу, в таких машинах для, е, для роботи екіпажів.
Угу. А, розкажіть, е, якийсь, можливо, випадок такий, от прям, якщо згадати так в деталях, коли вам доводилося там відпрацювати якусь важливу ціль. Наприклад, ви збили там одночасно там дві-три ракети, там, які летіли там, ну, під час одного, однієї, однієї атаки там на Київ, умовно. Як це все відбувалося? От прямо було б дуже цікаво почути там в подіях, які команди там ви віддавали, як хлопці там відпрацювали, яка періодичність цих ракет була. Ну, умовно, я не знаю, от були у вас такі випадки взагалі?
Так, звісно, були такі випадки. Вже ми е, тут же е, розповідав про двадцять восьме вересня, коли було зенітно-ракетним комплексом е, да, цього року Евенджером е, знищено крилату ракету Х сто один в Київській області.
Цього року?
Це, е, ну, спочатку, коли ми доповідали, що це, ну, так, уже знищили ціль.
Це перша ракета ваша була, правильно? Чи це вже відпрацьовано?
Ні, ні, це, це була не перша ракета, але це було, е, ну, це було ефективно. І коли ми побачили це все на відео, коли ми знайшли їхні залишки цих ракет, коли її там знищували підрозділи Д С Н С, от, е, ми були дуже здивовані, що е, ракетою типу «Стінгер» знищили крилату ракету. І коли це відео показували нашим партнерам, які передали озброєння, хлопці постійно підтримують з ними зв'язок, з інструкторами, то вони були в шоці, що цей комплекс змог е, знищити крилату ракету, адже він предназначений зовсім не для цих задач.
А як ви прийняли рішення от застосувати саме цей тип? Чи у вас просто не було часу, да, ви бачили повітряна ціль, там, да, грубо, давай там, стріляй, так? Чи, чи це, ну, як вам прийшла така ідея взагалі?
Під час, під час ракетної атаки нам доводиться інформація, що там в межах дій там наших комплексів або в, в, в певних районах відсутні дії авіації. От, за допомогою радарів з програмними, ну, на програмних забезпеченнях ми бачимо, де летить ціль. Ми вже проводимо орієнтування розрахунків, обслуг своїх підрозділів, з якого напрямку, який там азімут, яка приблизна дальність, і даємо команду. При входженні в зону ціль знищити. Екіпаж ціль знищив, потім доповідь вже проходить від них.
І ви вже потім, да, дізнаєтесь уже, що це була крилата ракета, так? Які у вас були емоції, відчуття, не знаю, коли ви вже дізналися, що ви там таке зробили?
Емоції були, ну, це так не передать. Після того, як ще хлопці скинули відео цієї бойової роботи за допомогою камер GoPro, вони це роблять у нас. От, коли побачили це відео, воно потім по мережі розійшлось. Це було чудово, це якісно, якісно відпрацьована робота. Екіпаж, на відео не було ніяких там сторонніх там криків, радощів. Там екіпаж відпрацював, як, як повинен працювати. Тобто він, він зробив свою роботу якісно.
От, до речі, про крики радощі, а коли от саме відбувається там все, у вас команда до бою, тобто як вам вдається там, ну, ви просто не піддаєтесь емоціям, так, ви просто виконуєте там, чи все ж таки легенька такий, ну, мандраж, як то кажуть, він присутній завжди, напевно, ні?
Мандраж, мабуть, він присутствував ще, там, можливо, на самому початку вторгнення, а після вже це, як роб... це наша робота, ми повинні це робити. Від підрозділів П П О залежить життя людей, залежить наша інфраструктура, наші об'єкти.
Угу. Тобто, ну, тобто вже професі-, професійно, ну, звичайно, якщо ви з чотирнадцятого року в справі, то я думаю, що ви вже взагалі, да, так досить на високоякісному рівні це все робите. <clears throat> Розкажіть, будь ласка, як зараз діє противник, от як і в чому полягає його тактика? От е, саме от зараз під Києвом, так, якщо ми беремо, от ми бачимо, вони зараз дуже активно взялися, здається, наприкінці от листопада, сімдесят п'ять вони, да, здається, шахідів запустили, ми знищили там сімдесят один, якщо я не помиляюся, щось таке. Тобто вони застосовують ці масовані удари, так, зараз. Чи змінюють вони маршрути? Тобто на що вони розраховують з того, що ви бачите?
Так, вони е, змінюють маршрути свої, Не так, що певний період часу вони літали по одним і майже і тим же самим маршрутам. Якщо вони бачать, що на цих маршрутах їх там не обстрілюють, не знищують, от, то вони продовжують тими маршрутами літати. Якщо вони вже бачать, що у них є там е, втрати е, в своїх літальних апаратах, то вони змінюють маршрут. Більше я вам скажу, що маршрути вони змінюють, як із південного, так і з південно, з північно-східного напрямку.
Угу. Ем, якщо ми поглянемо, наприклад, на П П О противника також, як би ви його характеризували? Як він його застосовує, використовує? Ви ж також, я думаю, як фахівець в цій галузі, ви дивитесь, як працює ворог, і у вас є інформація. Що би ви могли розказати про їх П П О, про їх навченість, їх ефективність? Звичайно, що Росія – це такий серйозний противник, в них багато цих установок, ще спадщина з Радянського Союзу. Але от як би ви це оцінили, і от саме з фахової точки зору їх саме П П О? От, ну, те, що стосується сухопутних військ, ми не беремо зараз там взагалі там всі там С триста, комплекси Буки, а от саме за сухопутні війська противника, за сухопутню компоненту П П О.
За сухопутний компонент протиповітряної оборони противника, у них їх, його дуже багато. І воно в них модернізується. Якщо ми беремо від звичайної З У двадцять три два і закінчуючи е, також радянського виробництва, але з модернізацією цих зенітно-ракетним комплексом ТОР, то в них їх е, є великі запаси, є в них великі запаси ракет. Ну, от, і екіпажі, е, я не знаю, як вони діяли на початку широкомасштабного вторгнення, екіпажі протиповітряної оборони сухопутних військ агресора. А зараз, я думаю, вони працюють досить таки вміло. Вони також вчаться, вчаться і аналізують всю ситуацію, ну, всю повітряну обстановку, яку використовуємо також ми.
Угу. А от що їх переважно вони застосовують? Які це комплекси там з П П О? Це «Панцир», можливо, так? «Панцир» – це ж сухопутних також, «Панцир С».
Так, так.
Що в них з такого? Там «Шилка», можливо, так? Це аналог «Гепарда», я так розумію, тільки радянський ще. Що в них такого є?
Так, так, Шилка – це аналог гепарда.
<laughs> Да-да.
Стріла, стріла десята, Тунгуска, Тор. Дуже багато відео в мережі з'являється, де наші оператори безпілотних літальних апаратів там наводять нашу артилерію по цим комплексам. От багато відео є про знищення Тора, Бука, про знищення Стріли десятої. От, це переважно ті комплекси, які діють в складі механі... ну, мото... мотострілецьких підрозділів та частин Російської Федерації.
А якщо ми говоримо про завади, що може стати, ну, такою перешкодою в роботі П П О? Можливо, це РЕБ, можливо, це погані погодні умови, там ще щось, не знаю, що впливає на роботу П П О сухопутних військ?
РЕБ також впливає досить на роботу П П О, особливо на ті комплекси, які мають радіолокаційні засоби, виявлення, супроводження. Для них, для цих засобів погодні умови вони не являються, вони все проблемою, вони все погодні комплекси. От. А от засоби РЕБ так, вони можуть глушити, можуть ставити перешкоди, активні.
Для вас особисто було, е, ну, скажімо так, ну, не легше, але комфортніше, зручніше е, вести там, виконувати своє завдання на Донбасі чи зараз тут, поблизу Києва?
Комфортніше.
Ну, зручніше, зручніше, якщо можна сказати так. Чи противник він всюди незручний?
Противник він всюди незручний, противника потрібно постійно вивчати, постійно аналізувати його е, задачі, постійно аналізувати його прольоти. Тобто відрізня... ну, задачі відрізняються на Київщині та на Донбасі.
Ну, звичайно.
Але все одно задача одна – знищення повітряного противника.
Не допустити. Так, звичайно. А, ну і на вашу думку, от що може стати таким переломним моментом, от саме в галузі П П О, так, можливо, це відкриття якоїсь там, як казав командир батальйону К два, звізди смерті, да, придумають якусь установку, там, яка буде там супер протистояти дронами, там, чи, я не знаю, чи, можливо, РЕБ якийсь придумати, чи, чи просто нам необхідно більше от зразків західного озброєння, якщо так, то яких саме? Ну, на вашу думку, я не кажу там зараз, що глобально. От що ви бачите таким переломним моментом в, в галузі П П О?
Переломним моментом, по-перше, так, ви вірно сказали, що нам потрібно більше П П О. От. І нам потрібно б на ті комплекси, які у нас є, вже створювати наші сучасні моделі, ну, ракети, які, з якими ми будемо працювати. І як чим більше, чим більше їх буде, тим якісніше буде захищити небо країни.
Ну, звичайно. Ну і, пане Артеме, на завершення, скажіть, я не знаю, два слова від себе там для наших глядачів, тому що, ну, в дійсності, я думаю, в нашого інтерв'ю буде багато переглядів, і люди, які дивляться його, вони насправді, я думаю, дуже вам дякують зараз, дивлячись, і дійсно за те, що ви робите, за вашу роботу, за ваш труд, і за те, що ви бережете мирне небо мільйонів українців і бережете інфраструктуру критичну, яка дуже важлива з ворогом. Від себе два слова звернення до громадян, які щодня, щоранку після збитих шахедів ставлять лайки і слава П П О. Вам слово.
Шановні друзі, По-перше, хочеться привітати вас всіх з наступаючими новорічними святами, з Різдвом. От, бажаю вам в новому році не знати ніяких проблем, мати міцне здоров'я, терпіння, вірити в Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. І головне, не нехтуйте сигнали повітряних тривог. Це я вам говорю як, це я вам говорю як фахівець військ П П О.
Так, це саме найголовніше. Я дуже вам дякую, пане Артеме, ще раз за вашу роботу, за те, що знайшли час долучитися до нашого інтерв'ю. Ну, а з нами був пан Артем, командир дивізіону протиповітряної оборони, який зараз тримає небо над Києвом. Дякую вам, до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
На все добре.